Добрий день, вечір, ночі, хто коли дивиться. Дивимося Хмельницький. Ой, як карти щось дуже швидко. Хмельницький і Хмельницька область. Так, Хмельницький. Давайте подивимось Хмельницький. Ой, тривоги Хмельницький. ДРГ. Угу. Прям сам Хмельницький. З повітря? Прям з повітря? Так, з повітря. Прильот Хмельницький, рибки мої. Де ж він буде, той прильот? Так, і смерть буде. Дивіться, яка карта. Да, Хмельницький, запишу я вас в червоний. Червоний. Тернопіль, Львів, Хмельницький. Що це буде? Ви знаєте, це як окраїна міста. Знаєте, як, можливо, як дачні якісь, як поселення якесь дачне. Окраїна. Бачите, показують окраїна. Дивіться, карти говорять, що десь окраїна міста. Окраїна, що ж це буде? Ну, я вам скажу, що тих жертв, які вони хочуть, щоб там було, їх, дякувати Богу, не буде. Але жертви будуть. Жертви будуть. На жаль, і там навіть смерть іде. Тому Хмельницький ні в коїм разі не нехтуємо повітряними тривогами. Будь ласка, чуєте, летіть в укриття, просто летіть. Особливо окраїни, особливо. Як край міста, знаєте. Так, що це в нас область вискочила? Зірка. Угу. Збиті будуть, бачите? Зіб'ють. Будуть летіти. Ну, скільки просто якась. Летять як в поле, знаєте? Ну, дякувати Богу, що вони туди летять. Що саме в поле, знаєте. Але це, як, знаєте, налякати. Нема ніякої. З моря летять. Не від дерунів.
Здають дуже багато. От здають же ж нехороші. Да. Будуть збиті, але буде повітряні тривоги. Такі, знаєте, як будуть вам набридати. Отже, дякую вам всім. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, всі контакти є під відео. Пишіть мені в інстаграм, пишіть в приватні. Я нікому нікому не відмовляю у допомозі. Всім допоможу. І дякую за увагу.